Дивіться, яка краса. Сюди прийшов по сліду двох вовків. Або двох собак, або двох вовків. Ну собак тут не може бути апріорі. Це Фінляндія, це не Україна. Два молодих вовка. Два молодих вовчика. Ну, видно, довгі сліди, все як положено. Не треба мені розказувати, що у собак плоскі сліди, у вовків видовжені. Середні пальці випадають далеко вперед, це я знаю. Так ось, йшов я по цим слідам. Вони піднялися сюди на каміння. Не вспів оком моргнуть, слідів нема. Десь зарази спригнули, сметнулись, скатились, з'їхали. Короче, все. Ушов звір. Ёлки-палки. Пора би мені назад додому дорогу знайти. Ну, мої то є поки що.